Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Нещодавно знімав відео, чому українці повертаються з Канади. Розповів про деякі нюанси, які, можливо, з якими, можливо, важко справитись, і українці повертаються додому. А в цьому відео хочу поділитись з вами, чому варто приїхати в Канаду, чи варто їхати в Канаду. Тут більше хочу розповісти про плюси, які особливо я помі... особисто я помітив тут за вісім місяців, і хочу вам про них розповісти. Живу я в Британській Колумбії, того не можу не сказати про просто неймовірну природу Британської Колумбії, де є водоспади, ліси, океани, гори, річки, струмки. Просто дуже-дуже багато красивих місць. А взагалі Канада величезна, це половина майже континенту Північної Америки. Тому кожен для себе знайде, мені здається, місто або місце, чи з океаном, чи з лісом, чи з озером, чи з річкою, з чимось тим, що буде йому до душі. В Британській Колумбії є все, в східних провінціях теж є океан, в якихось центральних провінціях, може, з природою трішки буде не так, наприклад, з горами, там можуть бути степи, але все рівно країна велика і кожна людина, мені здається, може знайти для себе якийсь куточок, де їй обов'язково буде щось там подобатись. Тому перший такий плюс жирний просто, неймовірна природа. Друге, друзі, це вічливість людей, які ніколи не залізуть тобі в твій особистий простір, тобто не будуть задавати тобі ніяких запитань таких суперприватних. Завжди в елементарній, в елементарному якомусь питанні будуть раді допомогти. Там зупиниш на вулиці будь-яку людину і спитаєшся, як мені пройти туди, там, там чи туди. І тобі постоять, підкажуть, розкажуть, покажуть. Ну, коротше, елементарна така якась проста привітність, вічливість і допомога тут дуже-дуже явно виражається. Третє, друзі, це мультинаціональність. Ніхто ніколи тобі тут не натякне про акцент, немає взагалі в країні расизму. Ну, взагалі того, що я помітив, немає. Е, підтримка така капітальна. З поганим інглішом вирішуєш якісь свої справи, там не можеш сказати якусь фразу і кажеш «Sorry, my English is not good». І вони кажуть, ні, ти класно це робиш, в тебе класно виходить, молодець, продовжуй, я тебе повністю розумію. Тобто якась така класна підтримка, Дуже приємно, і ти не починаєш замикатися, щоб вирішити це запитання, а починаєш пояснювати і практикувати свою, яку, яку б там не була англійська. Дивіться, друзі, який будиночок. Оце то вілла якась. Квіточки, кущики, але гарно. Дуже-дуже гарно. Четвертий такий пункт, друзі. Є тут патріотизм, він відчувається. Дуже-дуже багато в кого висять прапори Канади на будинках, але не відчувається якогось націоналізму, де відношення корінних, наприклад, канадців, якесь було би зверхнє до відношення до людей, які сюди приїхали. Тут поважаються інші релігії, інші культури, інші національності. Наприклад, з того, що я помітив, у Ванкувері зимою китайці святкують свій Новий рік, і там велике, велике таке свято в даунтауні проводить, проходить. І це прикольно, що інша культура, інші люди, але за рахунок того, що їх тут як мінімум багато, вони святкують свої свята, ніхто на це не звертає уваги, немає ніяких, там, я не знаю, кіпішів і ніяких проблем. Індуси е, також мають свої свята, але що я помітив, люди просто зі своєю культурою. Йду я з дружиною і з дочкою гуляти. І на районі в мене ось таке будівництво, там дуже багато працює індусів. І вони ось так будівництво, а вони сіли на травичці, на тротуарі пообідати. Всі отак ножки, як йоги, позакладали. Сидять, їдять свої справи, страви, різні супчики. І нема так, що там той сидить, курить, наприклад, там хтось говорить по телефону, цих два тут сидять, сміються, там хтось ще з чимось зайнятий. А просто п'ятнадцять людей отако сіли просто на травичці, сидять, їдять, спілкуються, розповідають щось там один одному. І це мене дуже здивувало, що це зовсім інша культура. В нас на обідню перерву на роботі або двоє собі можуть спілкуватись, хтось там пише по телефону щось комусь. Коротше, так як і розповів. А вони так класно просто сіли разом, тако як ціплятка, спілкуються. І, і це якось так дивно для мене було, просто на тротуарі збоку, ніхто на них не звертає уваги, ніхто не тикає пальцем, що ви тут сіли там біля дороги. А вони собі в холодочку на обідню перерву, сон, сонячний дуже сильно день був, і вони просто на обідню перерву в холодочку сіли і сидять, відпочивають, їдять. Ну, мені було якось дуже приємно. До речі, ще за рахунок їхньої віри вони носять тюрбани, і е, люди, які працюють, наприклад, в поліції, я бачив е, індусів, то вони не носять головного убора поліцейського, а носять свій тюрбан. Це знову ж таки підтверджує, що? Що Держава поважає релігії інших людей. Якщо по релігії він зобов'язаний носити тюрбан, то він може не носити е, свою якусь поліцейську кепку. Не знаю, як на рахунок якогось бойового завдання, де він може бути в якомусь ланцюжку спецпідрозділу, де там мав би обов'язок носити шолом, наприклад. Не знаю, як в такій ситуації, але просто поліцейських в тюрбанах я зустрічав. Дивіться, до речі, так як я говорив, прапор Канади ось там висить. І, і це теж прикольно, що тут дуже багато національностей і один одного підтримують, знають, що таке приїхати в іншу країну, не знати мови. Це про людей, які не тут народились, наприклад, а які приїхали сюди в зрілому віці. І коли ти говориш англійською, вони тебе підтримують і кажуть, що те класно виходить, давай продовжуй. Оце дуже-дуже приємно. Дивіться, в когось біля будиночку три автомобілі, і один з них такий старий кабріолет. Просто вичищений, чистюсінький, краса така. Ще, друзі, п'яте – це велика українська діаспора. Що це означає? Що тут є багато українців, які виїхали багато років тому, тобто не одне покоління вже прожило тут в Канаді, але вони спілкуються, ну, як мінімум знають українську. Зрозуміло, що для їхніх дітей, які тут народилися, англійська буде рідною, але українську вони знають, поважають ці свята, підтримують Україну. Я спілкувався з таким одним чоловіком Михайлом з Онтаріо. Він, власне, дитина чи внук емігрантів, котрі приїхали з України. Е, також у Ванкувер, коли, коли прилетів, зустріли ми таку бабцю, їй десь було вісімдесят плюс років, і вона сама народилась в Канаді, але трішки говорила українською. Десь її батьки були з Західної України, теж було приємно поспілкуватися. Взагалі, на рахунок такої великої канадської діа-, української діаспори у Ванкувері я не можу сказати, бо я знаю, що тут є церква така українська, і є ресторани, я не можу це назвати діаспорою, але є в Едмонтоні, наприклад, є українська школа. В Торонто теж є українські школи. Окрім школи в Торонто є гуртки, церкви, випускається газета українською. І уявіть собі, зовсім інший континент, там дванадцять тисяч кілометрів від України, а то й більше, не знаю, ну приблизно дванадцять. І випускається газета українською. Мені здається, що нема такої країни, як Канада, де було б стільки взагалі українського, як, як в Україні. Навіть в Україні, на жаль, через русню немає стільки українського, тому що Росія і російський мір зробив все для того, щоб Україна була російськомовною. В Кривому Розі випускалося там з п'ятнадцяти газет тринадцять чи дванадцять російською, щоб співаки їхали в Москву і проводили свої концерти, бо там можна заробити грошей, щоб українська була непопулярною і ніхто нею не спілкувався. І дивно, що на іншому континенті люди, які приїхали сюди, підтримують це і випускають навіть ту газету українською мовою. Тобто, чого класно приїхати в Канаду, я не говорю про еміграцію на все життя, я не говорю приїхати потусуватись на місяць, а просто взагалі, якщо у вас є шанс, є якесь таке бажання, але ви сумніваєтесь, то тут є дуже багато класних речей, які можуть вас здивувати. В першу чергу, мені здається, це класні, привітні люди, природа, і взагалі не почуваєш себе таким чужаком, де на тебе скоса просто дивляться, бо розуміють, що в тебе не така мова, не такий акцент, не такий колір шкіри. А тут всі на це не звертають зовсім уваги, тому що тут дуже багато різних людей, і ти не просто біла ворона, ти просто людина, яка приїхала так, як приїхали або інші люди, або їхні батьки чи діди з бабусями. Тому, друзі, ось таке у мене вийшло відео. Якщо у вас є якась своя думка, поділіться з нею, не, нею в коментарях. Буде цікаво почека-, почитати, поспілкуватися. І, друзі, дякую, що подивились це відео. Кому було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, бо тут ще буде багато інших відео про Канаду. До зустрічі у наступних!